Моя професія, вона тісно пов'язана з природою, з рослинами, і мені дуже, дуже це подобається. І, мабуть, подобається там пейзажі, і пейзажі так і дикої природи, а також і, ну, можна, якщо так можна сказати, дикої природи, там десь за містом чи в селі. Також подобаються і парки, як побудовані там, і ще там з дитинства мені там було цікаво розглядати саме, як структуровано воно було. Ну і ще один такий фактор, це, я думаю, що мені бабуся привила саме цю любов до природи, до землі, тому що ще з самого дитинства я дуже часто з нею їздив в село і там допомагав як і по сільському господарству, так і, ну, з якимись там, бувало, там, клумбами, які вона висаджувала, що вже пов'язано вже з моєю от зараз професією. Тому так, от, якщо коротко, то і за природу, і за рослин, тому що мені це подобається, і тому я обрав цю спеціальність. Я взагалі так по житті більш люблю практику, чим теорію, хоча теорія також дуже важлива. І от саме я очікував, що в нашому університеті саме мене навчать більше практики. І це відбулось, тому що ми багато там, наприклад, там, ну, брали участь у там посадці лаванди, або я їздив в Тернопіль на практику, хоча там, ну, було зв'язано трошки не прямо не конкретно садово-парковими, але це теж була як практичні навички, які мені допоможуть в майбутньому, і саме це от виправдалося, і я дуже радий. Да, за викладачів я хотів би виділити, ну, саме більше буду говорити про тих, хто в мене викладав, це більшість з мого факультету, але навіть коли викладали викладачі з інших факультетів, там в перші курси, також про них це теж можна сказати. Також можна сказати. Я хотів виділити саме от простоту викладачів в УНУСі, що вони завжди, завжди готові допомогти. Є такі дружні відносини, звичайно, це не такі там відносини, як там між студентами, між друзями, це, звичайно, все в рамках поваги, що я студент, там, це викладач. Але, ну, не було ніколи такої якоїсь зверхності, тобто, що ти приходиш з якимось питанням, і на тебе там дивляться, що та, ти студент, ти там не розумієш, там, ти це, а завжди були готові допомогти в будь-якому питанні. Саме це дуже, якби, ну, приємно було, і саме це тому я хотів би виділити, тому що, ну, ви проводите, ну, студенти, які будуть поступати в УНУС, будуть проводити більшість часу в аудиторіях саме, ну, із викладачами, і якщо це приємні і люди, які тебе можуть навчити ще й, ну, добре, то що ще потрібно?
Звичайно, подобається. На жаль, ну, от наш курс трішки от не відчув прям в повній мірі, тому що коли ми ну, поступали, в першому курсі був ще коронавірус, ми там трішки місяць буквально там походили, потім це все було в Zoom, потім почалась війна. Але ось зараз на четвертому курсі ми трішки більше відчули цього студентського життя. І саме от коли ти навчаєшся, ходиш по аудиторіям, це також дуже класно, ну, нові знайомства заводиш. Також, як я вже згадував, що я їздив на практику, і це от було саме ну, от, ще більш відчути от якесь життя там як в гуртожитку, тому що я сам з Умані, ну, я не живу в гуртожитку, і я дуже радий, що тоді от вийшло відчути саме оце, якби, атмосферу життя разом і роботи разом в якійсь нашій, якби, сфері, ну, того, чого ми навчаємося в нашій професії. Також я граю на гітарі, там складаю свої власні пісні, і ну, я це ще роблю там ще зі шкільних років. І дуже радий, що вдалося до цих пір поєднати це хобі із навчанням і навіть трохи реалізуватися, тому що там я познайомився з творчими людьми в нашому місті, ми там організовували навіть такий захід творчий, де винаймали приміщення і зробили такий як міні-концерт із різними творчими людьми, де там читали вірші, грали на гітарах, і хтось читав прозу, навіть була новостворена уманська група, яка зробила свої пісні. Ну, знову ж таки, я думав, що один із таких основних успіхів – це те, що я ну, отримав знання, отримав ці практичні навички і можу їх в якійсь, ну, знову ж таки, на рівні своїх цих знань реалізувати. Я думаю, це от такий найосновніший успіх, <laughs> який я досягнув в плані того, що це можна його реалізувати в майбутньому. Також, ну, от недавно я в заході лідер факультету, став лідером факультету і брав участь у лідері університету. Звичайно, хочеться попрацювати і в своїй професії, але так, ну, зважаючи на дану ситуацію, ну, і взагалі по житті я помітив, що, ну, треба планувати якісь на майбутнє, треба планувати цілі, але більш зосередитись більш на якихось короткострокових, тому що зараз ми не знаємо навіть, що може бути там завтра. І, наприклад, я змірковував, що як можна ну, реалізувати свої навички, це так як зараз багато обстрілів, там, ну, десь руйнуються парки, от саме навіть чи після війни, чи навіть от до закінчення війни, можливо, ну, от, вийде якось Ну, десь там допомогти, щоб відбудувати якийсь парк в плані такого. Ну і, звичайно, в мене ще є ідея, не знаю, наскільки це реально, щоб в мене є недалеко село, і щоб там реалізувати розсадник. Це така моя міні-мрія. Не знаю, чи це вийде, зважаючи, знову ж таки, на всі фактори, але от мені б хотілося. Одна із причин, яку хотів би виділити, це також і мене спонукало вступити саме в УНУС, це наша гарна, ну, територія, наше студентське містечко. Воно дуже гарне, тут дуже багато дерев, і це так, ну, якраз пов'язано із більшістю професій, ну, тому що це університет садівництва, і можна зразу на практиці подивитися, там, що і в плані сільського господарства, що в плані садового парку, там, чи лісового, бо є багато природи. До того ж, рядом поряд є парк Софіївський, де там величезна територія для дослідження і набуття саме практичних навичок. Ну і також ще саме от за територію, що це не тільки там допомагає навчанню, а також це і, ну, добре для здоров'я студентів, тому що, знову ж таки, багато дерев, чисте повітря, і, ну, це ще більш приємніше навчатись і також просто дивитись на цю красоту із вікна своєї аудиторії.